Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Crusader Kings 3 за нашого пацана з дуже складним іменем. Тож, у минулій серії ми розпочали, все в нас наче йде непогано. Добре, завершимо пошуки всяких секретиків, нам треба кращий шпигун буде, але кращого наразі у нас немає. Так, шумне стадо. Стадо дасть нам приріст розвитку 10%, а тут... 80% шансу, що дасть нам 20%, беремо. Ось це, ай-яй-яй. Так, наша нова дружина уже знову народила нам ще одного спиногриза. Овеку, Нуньо, Мануель, Еріке, Андре. Піде Андре. Так, хворіє Андрій, Андре. Бідака хворіє, але що ж зробиш? Так, по нашому подальшому розвитку. В першу чергу треба дозбирати гроші. Так, прихворали. Відправляйте за лікарем негайно. В першу чергу треба буде побудувати тут собор. 800 золота. Так, лікар придворний. Бланка 32, в неї 15, в цієї 8. І в цієї чоловік помер в бою. Я думаю, ми її візьмемо. Правда, вона віроломна, цинічна, амбіційна, але вона нам підійде. 25. Беремо її, нехай. 50 золота це обійдеться, але вона допоможе нам з лікуванням. І в неї доволі непоганий показник вченості. Так, не робіть нічого надзвичайного. Я думаю, йому не дуже критично. Давайте ось так. В нього ще здоров'я таке непогане. О, добре. Прекрасно. Молодець. Молодець. Так, наш батя теж, до речі, хворіє. А, вже не хворіє, але він зі слабким здоров'ям, тому скоро ми, скоріш за все, отримаємо корунью. Гаразд. Во, виріс. Виріс Аріас. І він у нас доволі непоганий управлінець. Доволі непоганий. А, до речі, так як ми є католики, коли будуть скликати хрестові походи, ми зможемо в них приймати участь. І це прекрасно. Так, тепер... О, блін, 34 роки, правда. Чекайте, давайте не так, візьмемо здібності, що спадкуються, подивимося. Чому це критично важливо? Бо він буде нашим наступником. Відповідно, його діти будуть далі нашими наступниками, і треба вже потурбуватися про оці от здібності, фізичні здібності, які будуть успадковуватися далі. Блін, а що вони всі такі старі? Тобто немає молодих. От 16-річна Красуня дає дипломатію, плодовитість і привабливість. Ну давайте, чом би і ні. Ще й отримаємо союз з якимось баронством французьким. Най буде. Чому ж ні? Звісно, було б краще якогось геніального знайти, але почнемо з красивого. Красота теж непогано. Так, його можна буде поставити управлінцем, напевне. У нас 10 дає Дієго. А ось наш... Ух ти. Хтось ще до нас приїхав. А, в нього вже 17. Цікаво. Ну, 17 так 17. А він є якийсь... Ні, а просто показує, що він з мого дому. Так, прекрасно, це трішки розчарується, але що ж зробиш? Вашу пропозицію про шлюб. Чудово. Все, ми вилікувалися. Так, хвороби в середньовіччі були страшною штукою. Так, поклястися в вічній дружбі. Пф, легко. Оця от механіка дружб дуже прикольна, до речі. Тепер граф Дієго у вас на гачку, і ми на гачку у нього. Грізні війська, утримування військ дешевше, якщо в нас буде багато жаху, ну це не критично. Лікар, вона прокачалася, вона тепер лікар другого рангу. Їй можна, до речі, чоловіка знайти, тільки нам треба матрилінійність. Їй тільки 33 роки. І ми можемо, блін, якогось Андрюшу взяти. Так, нам можна виключити ось це. Взагалі би здалося когось помолодшого трохи. Ось, 26. Впертий, відважний і спокійний. З нього буде хороший воїн. Беремо його. Нього... Ау, тільки 6 доблесті, чому так? Агресивна атака, міцний боєць, відважний. Ну, нехай. Нехай. Ваш радник — це цей скандинавець. Прям дядька був хороший. Хороший був воєначальник. Якраз в нас звільнилося місце. І оце якраз його і займе. Нормально. Дуже вчасно. Так, ми можемо посилити контроль за графствами. Давайте Сантьяго. У нас тут чомусь контроль впав. А чому він впав? Напевно, якісь рішення приймав, тому що коли падає контроль, у нас сильно падають прибутки. Під осінню. Так, яка красота.
Вкладається в музику престиж і думка гостей. Давайте просто яка краса. Так, є. Ми створили, збільшили нашу державу. Тепер нам треба створити герцогство. Прекрасно, ми можемо його створити, але перше почнемо будувати храм. Перший храм, ми ще, в принципі, по віку 35 років лишень. Не критично, просто якщо наш правитель, наш Ермененхільдо помре, то країна розділиться на три частини. Тобто кожен син отримає собі по області, а це не дуже приємно буде, тому треба буде обов'язково створити герцогство. Так, а що нам дає теракотова курка, вченість і престиж? Берем, чом би і ні. Тут, до речі, в Іспанії є декілька крутих артефактів, можна взагалі-то подивитися, що в них є. В короля повинні були б бути артефакти якісь. Ніфіга немає. Обладунок лишень. А ну, а ось. Корона. Вестготська вотівна корона. Хрін його знає, що воно таке. Знаменитий артефакт. Прикольно. А, можливо, ще в цього є. В цього ніфіга немає. Коротше, в наших графів ще є кілька рідкісних артефактів. Я колись тут лазив, дивився, було кілька штук таких от. Як в нас є дзвін Сантьяго, так і були теж прикольні. Ваш старий ворог помер, іберійський. Так, що в нас там за двіжуха відбувається наразі? Наразі в нас йде примирення більше за ворожнечу. Відповідно, ми можемо в кінцевому результаті, ну я планую, що так і буде, об'єднаємо в одну країну з мусульманами і створимо таку гібридну культуру. Відносини. Графиня Анна. Так. Як тільки ми опиняємося в ліжку, стає ясно, що моя дружина Анна думає про щось інше. Я ніжно беру її за руку і питаюся, в чому діло? В грошах. Ех, каже вона і запускає пальці вільної руки собі в волосся. Декому з моїх родичів міцно дісталося від долі, і він ось-ось втратить дім. Той самий, де мені часто доводилось бути в дитинстві. Тримайте 30 золота, ладно вже. Ага, одразу ж віддячила, ти диви як. А, до речі, в неї є діти? Да, не від нас. Да, по її попередній чоловік просто десь помер також. Так, оце вже наш чувак. О, а він хворобливий, але він сильний тілом. Прекрасно. О, Андре Молодчага, викарабкався. Так, давайте його ми також будемо вчити самі. І сюди йому Ні, його військову справу вчити. З нього буде прекрасний вояка з сильним тілом. Буде прям топчик. Підтримка в перемовинах. Знову. О, ще раз і вкачаємо алчність, відповідно, буде трішки більше управління і податок на 15% більший. Беатріс. Блохільда. <clears throat> Не питайтеся, чому? Перше, що прийшло в голову. Ой! Ой, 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 Віспа. Ти хто такий? Ой-ой-ой-ой-ой. Віспа — це дуже печальна штука. Віспа новий день. Все, <laughs> ніхто не помер, віспа вилікувалась. Прекрасно. Синергія дружби. Я знаю, що завжди і у всьому можу на вас розраховувати. Тому питаюсь, чи готові ви пообіцяти завжди ділитися один з одним знаннями і досвідом? Покращене управління. Приріст стреса плюс 15%, але управління плюс 3. При відмові стрес... Ага, він отримує управління і ми отримуємо управління. Та, в принципі, нормас, що ні? Давай. Звісно, хто він хоче, вітаю, графе Андре. Іди гуляй, малий. Іди до друга в сусіднє графство, чом би і ні. Повернувся, завдання виконано. Посилив контроль графства. Давайте далі. А далі нам не треба. Добре, тут все гаразд. Посилити розвиток нам ще точно не треба. Внутрішні справи тим більше не треба. Так, шукай секрети далі, дядя. Подивимося, що ти знайдеш. Так, зовсім трішки залишилося, щоб почати будувати нам нарешті собор Сантьяго де Компостелла. 6 років, правда, буде будуватися, але що ж зробиш? Таке життя. Шпигунство, коханці. У-у-у. Вербург Падзі і Фернанду Фернандес. І родича якогось свого здав. Завдання виконано. При створенні претензії, що претензії створював? Наші мені претензії? Дивний шум. Я повертаю свою резиденцію після довгої прогулянки в самотності. Пройшов ще один рік, і тепер я на рік старіший. Я народився в цей день багато років тому. Чим старішим я стаю, тим сильніше я ціню відносини. З днем народження! Яка приємна несподіванка! Всі мої дорогі друзі зібралися, щоб відсвяткувати моє день народження. Бла-бла-бла. Повірити не можу, що Анна так витратилась, щоб організувати все таємно від мене. Я навіть не підозрював, що щось готується. Мій друг Дієго підходить до мене, бла-бла-бла. Коротше, предмета найбільше в мене 3 подарунка на вибір. Один з них достанеться тобі, але який? Візьмемо середню, напевно.
Ого, книжечку нам дали. Книга галісійського народу. Престиж, приріст впливу і досвід за управління. Якраз все, ми заповнили всі оці от фінтіфлюшки. Кубок треба буде підремонтувати, тільки 38. Нам треба буде поставити туди пацана, який буде за тим всім дивитися ось тут, не тут, ось тут. Зберігач древностей. До речі, можемо вже поставити. Там, по-моєму, треба теж по вченості. А ні, вона лікаря не треба, ось лицаря можна вліпити. Недостатня придатність. Валерію. Давайте Валерію, чом би і ні. Якщо ви в майбутньому вирішите зняти персонажа з посади, та я знаю. На 11% буде повільніше знищуватися артефакт, а так на 17%. Там різниця мізерна. Призначаємо її. Так, будемо платити їй трошки зарплати, але що ж зробиш? Куплю щось. Артефакт, невеликий різний глиняний символ. Адміністрування качнем. Нам, в принципі, не треба артефактів, ми вже всіх вкачали. Все. Ще більше грошей, вже 10,3. І зараз ми створимо герцогство по-любому. Зараз дійдемо до 250. Так, каталізатор, запускає каталізатор, запросити на гульбан всіх. Ну, непогано. Так, ми з цим, до речі, покращимо відносини? Ні. А чому? Заснувати фракцію сепаратистів? Ні, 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 поки що ще рано. Ага, ми тільки це не можемо ще раз. Гаразд. Королі Хрестоносці! Християни тепер можуть починати хрестові походи. Ну от все, буде хрестовий похід, ми туди і підемо. Так, наш син дорослішає, 16 літ, він у нас шпигун. Якийсь у нього хреновий шпигун вийшов, тут 6. А, тут мінус 3 справедливість. <laughs> Нормально, чом би і ні. Так, треба тут також йому знайти когось з О. 18-річна, понятлива, давай. Це близнюк, там ще є одна. У нього, до речі, прикольна шапка. І ще його сестричка Ізольда. А от її вигідно віддати заміж. Треба от доньок вигідно шукати самому, за кого віддати, бо тоді можна нормально. Вот. Король. Хопс. А, він не прийме. Ясно, що матрилінійний. А чому він не прийме? Невигідний шлюб. Ваші союзи надто чисельні. Гаразд.
А в нього брат є? В нього є братан. До речі, треба було сестру брати. А, вони вже все, вона вже заручені. Так, гаразд, йдемо тоді до Іспанії. 12 років. Дуже довго доведеться їй чекати. Ну, а цей 21. О, він не одружений. Ходи сюди. Ваша донька і він. Мінус 34. Що ж це фігня? Принц Карломан в шлюбі. А як він в шлюбі, якщо він не в шлюбі? Ваші союзи надто чисельні. Ну, навіть якщо і так. Добре, тоді, знаєте, просто дуже велика різниця в рангах. Треба трішки зачекати. А, все, не треба чекати. Послідовники готуються до війни. Мої воїни будуть готові до битви. Мої воїни будуть готові до битви. Папа збирає військо. Я пообіцяв виступити, коли почнеться хрестовий похід. Ми йдемо в хрестовий похід. Так, беремо ось це, тепер створюємо титул. Ось так от. І-і-і-і. Бенефіціар відсутній. Мій бенефіціар відправимо... А, ми можемо брата відправити, брата, брата або доньку назначити. Давайте братана. Хто нас там? Візьмемо, хто там у нас по військовій справі. Ну ось він і є найбільш придатний. Вибрати бенефіціар. Кожен учасник Великої священної війни може вибрати бенефіціара з членів своєї династії. Після перемоги цей бенефіціар отримає частину земель завойованої держави в співвідношеннях з долею учасників його покровителя в війні. Учасник, внісший найбільший вклад в перемогу, може вимагати передачі своєму бенефіціару головного титулу. Добре, тоді давайте не братана. Тоді давайте не братана, давайте тоді доньку. Чом би й ні? Спробуємо так. Так. Тепер беремо короля, беремо його сина. Влаштувати шлюб, донька і він. А! Трішки! Але мені ж чому показує мені, що він в шлюбі, якщо він ніфіга не в шлюбі?
Матрилінійний вони точно не захочуть. Прям 100%. 100%. Зараза! Так, відмовитись, пожертвувати золото, зібрати війська і треба туди відправити. Я скажу чесно, я відіграв вже кілька проходжень тут, і я ще жодного разу не брав участь у хрестових походах. Тому я от не знаю, як мені сюди додати наше військо. Атакуючі. Ми і Папа Римський. Клас. А де мої війська? Як мені йому... Чи ми поки ще... Ми тільки збираємось, напевне, да? Хрестовий похід Єрусалим. Гаразд, давайте ми тоді поки що розпустимо, подивимось. Коли папа скаже, що треба висувати війська, ми й висунемо. Чи ми вже маємо висуватися? Добре, я даю дозвіл. Відомий винахідник явився до мене з парою крил і дерева. Ага, Андре, це вже було, здається, у минулому тому. Цей приєднався до нас, а він не хоче. Він не перехреститься. Чому? Ну, біси з ним. Вчених можна брати. Так, передати васала. О, король, молодець. Нам передали васалів, які є нашими. Ось так от. Тепер ми маємо ось ці от всі території під нашим керівництвом. Коротше, тепер уся герцогство Галісія наше. І, по ідеї, після того, як ми трохи розвинемося, ми зможемо скинути короля. <laughs> Або ні. Або, можливо, вдасться отримати собі землі і створити інше королівство португальське. Як варіант, хто ж знав. Так, 47 золота, вас охопив стрес. Загибель друга. О, ні, тільки не Дієго. Луїс за це заплатить. Мене не дуже турбувало протистояння, в яке був затягнутий Барселона і Аустрія. Однак, бла-бла-бла, загинув в бою від Луїса. А це якийсь повстанець? Ух ти ж, блін. А тут немає повстання. Як він загинув від дядька, який є повстанцем? А, бо він є сюзереном ось цього, і вони там десь воюють з ними. Так, Луїс за це заплатить. О, ні, друже. Я ніколи не забуду цей день. А, чудово. Треба кріпитися і жити далі. Ну, до речі, ось це може бути непогано.
Ну, давайте подивимося, що буде. Нервовий зрив. Піти побухати? Ні. Оце буде управління, трішки штраф до здоров'я, сила особистих прошуків. Ну, тут під бухлішко так собі. Теж штраф для здоров'я, але падає управління і доблесть. Ні, ні, ні. Бухати це погано. Яка чудова стара казка. Чудово, якраз знижуємо собі цей. А нам би взагалі відправитися на полювання. Во, 47 золота. Або. А, не можна влаштувати гульбан, треба ще один золото. Давайте ліпше гульбан влаштуємо. Во. А, ні, краще полювання. На полювання можна отримати додатковий цей артефакт. Во. Так, герцогиня Анна знову отримує. Ну там, коротше, чарівний жезл. Мер по-любому буде до нас гірше ставитися. Повертайся на коня, Фруелла. Думка мінус 30. А, оце от давайте. Нормально піде. Нормально. Вкачали управління. Далі підемо сюди, до адміністрування. Так, 68. Стрес зняли, але не до кінця. Значить, тепер ще влаштовуємо гульбан. Бо стрес треба зняти. Стрес – це зло. Так, ну що ви? Це все Анна. Прекрасно хвалимо дружину. І он так от все. Стрес, критичний стрес ми зняли. Шоана. Ух, Марина. Чом би й ні? Хрестовий похід за титул Єрусалим. Деус Вулт. На кінець мерзенні пізнають на бла-бла. Все, ми можемо що, скликати військо? Чи ми вже приєдналися туди? А, ми от скликаємо військо. Гаразд. Еммануель дорослішає. Ти красавчик який. Теж пустунчик такий прям нормальний. Будемо мати багато внуків, походу. О, десь тут ще я бачив. О, точно буде внуків багато. Зараз глянемо, ще може є з спадковими здібностями. Так, тут зі спадковими тільки красуня є. Давайте візьмемо цю 30-річну інтелігентну, інтелектуалку. Досвідчена там тудим-сюдим, так. І тепер наші війська мають топати десь туди, да? Ага.
Так, ні-ні-ні. Тут, до речі, у нас є маяк, який знижує нам вартість переправлення по морю. Ми відправляємось сюди, значить. Тобрук. Тобрук. Спробуємо взяти. Подивимося, що з того вийде, але знаєте що? Давайте ми хрестовий похід відкладемо на наступну серію. А ця буде така трошки скорочена. Ми от створили герцогство, та й цього буде достатньо. Тож, ставимо лайк, вподобайки, пишемо коментарі та підписуємося на канал. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!